Любі хлопчики, дівчата. щиро я вас всіх вітаю та заняття починаю. Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення, яке пропоную почати гри. Додай слово, річ початок речення, а ви його продовжуйте. Настала чарівна осінь. Правильно! Настав перший місяць осені. Вересень правильно. В містах золотий жовте, правильно, повило іде листопад. Молодці, минулі мої нічні. Почнемо наше заняття. Прийшла пора осінь. На деревах починає жотіти листя. Пташки спираються відлітати в теплі краї. А на людей чекає багато турбот. А яких саме не знаєте, тоді нам допоможе чарівна книга осені. Сторінки її погортаємо, про турботи осени дізнаємось. І дорослі, і малі з перших днів осені виходять в парки, сквери, садки і збирають опале листя. Згрібаючи у великі куби. А скажіть, діти, чи можна спалювати листя? Так, звісно, палити листя заборонено. Це шкодить і природі, і людям. У лісах вже день-день з'являються грибочки, і все більше людей йде на їхні пошуки. Скажіть, чи всі гриби можна збирати? Звісно, потрібно пам'ятати, що в лісі ростуть і отруйні гриби. Тому перш, аби збирати, потрібно все про них знати. В садах вже доспіли фрукти. Яблука, груші, сливи. Треба їх скоріше позривати, на зиму заготовляти. За деревами також потрібно доглядати. Зайве гілля спиляти, навколо дерева підпушити землю, Щоб дощова вода талий салий сніг міг напувати коріння. На городах теж роботи вистачає. Потрібно старанно працювати, Щоб всі овочі зібрати, все з городу позгрібати, щоб за зиму земля відпочила І наступного року щедро родила. Восени ще саджають нові дерева. За зиму, поки природа буде спати, корінці посаджених дерев зміцніють, наберуться сили, і весною молоде дерево буде радувати всіх своєю красою. Не менше роботи і у полях. Потрібно зерно зібрати, змолотити, в борошно перетворити, щоб на прилавках і магазинах весь рік був свіжий і духмяний хліб. У мам і бабусь роботи теж вистачає. Треба з овочів запаси зробити, з фруктів сік, компот, варення зварити. Їм потрібно працювати, щоб було що взимку смакувати. Осінню усі мають працювати. Та не забудьте і відпочивати.